Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях ось такий ось цікавий гаджет від компанії Nitecore. Це два в одному повербанк і джерело живлення для ліхтарів Nitecore. Ну, звичайно, не тільки Nitecore. Всі ліхтарі, у яких порт для зарядки знаходиться збоку, можна живити саме таким чином. Тобто, по суті, це комплект для збільшення часу роботи налобних ліхтарів. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore крапка ю а. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Надходить даний гаджет, як завжди, у такій презентабельній коробці, як все надходить від Nitecore. Указана ємність дванадцять тисяч міліампер годин. З іншої сторони ми бачимо схему. І також, звичайно, надходить інструкція, у якій є інформація про характеристики даного гаджету. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Що у даного гаджету висока щільність енергії, щільність енергії двісті двадцять сім і три вата на кілограм, ємність дванадцять тисяч міліампер годин. Тобто, практично тут стоять два акумулятори двадцять один сімсот, кожен ємністю шість тисяч міліампер годин. Пристрій нерозбірний, акумулятори вбудовані. Також у даного гаджета є режим продуктивність. Тобто при підключенні до даного повербанку ліхтарі Nitecore автоматично переходять у режим продуктивність, який забезпечує повільніше падіння яскравості та більш високу середню яскравість, забезпечуючи більш тривале та стабільне освітлення. Даний гаджет має червоний задній ліхтар безпеки. Це анімоване червоне світло. Також гаджет має пиловодозахист по стандарту ай пі шістдесят вісім, тобто його можна навіть занурювати під воду до двох метрів. А зараз, друзі, ви бачите характеристики даного гаджету, тобто ємність дванадцять тисяч міліампер годин, номінальна ємність шість тисяч дев'ятсот міліампер годин при п'яти вольтах і трьох амперах. Максимальна вхідна потужність двадцять сім ват, вихідна тридцять ват. Ступінь водозахисту, як я вже казав, ай пі шістдесят вісім. Розміри дев'яносто п'ять і п'ять міліметра на сорок п'ять і сім на двадцять чотири і два міліметра. Без аксесуарів, тобто самого повербанка. І вага також сто дев'яносто грам без аксесуарів. двісті сорок грам із кронштейном та налобною пов'язкою. Ну, все це ми ще зважимо. Тож, друзі, давайте подивимося на цей гаджет поближче. Ось так виглядає. Як бачите, тут через порт ю ес бі Type-C під'єднаний кабель, який йде в комплекті і разом з пов'язкою. Кабель виглядає ось так. Зроблений дуже міцно, як бачите. Я не знаю, що треба, щоб його порвати. І спеціальна прищепка, яка його фіксує на даному повербанку. Ось так виглядає кронштейн. Тобто, ось дивіться, що ми можемо зробити. Конструкція розбірна, тобто ми можемо просто зняти повербанк і користуватися ним окремо. Ось так виглядає сам повербанк. Щоб для порівняння, зараз покажу. Ось так виглядає повербанк від Nitecore на десять тисяч міліампер годин. Ось так. І в порівнянні з ним оцей повербанк на дванадцять тисяч. Як бачите, він значно менший по розміру, але товщий. І, звичайно, на відміну від звичайного повербанка, в нього один порт. Те, що порт не закритий, говорить про те, що у порту є гідроізоляція. Тобто він витримує воду, вода не проникає навіть через цей порт. І ось так виглядить його кріплення. Як бачите, отака цікава конструкція, перфорована повністю для полегшення. І отак ви вставляєте назад його. Все тримається дуже надійно. Воно тут не впаде навіть при якихось ударах. І фіксується таким чином. Кабель, як бачите, він такий гофрований для того, щоб можна було його витягнути в залежності від розміру ліхтаря. І так, така ж сама друга сторона в нього з прищепкою. Всі ліхтарі, які призначені для нього, фіксуються саме з допомогою прищепки, тобто ліхтарі Nitecore. Як заявляє виробник, у парі із Nitecore N U сорок п'ять час роботи довший у два з половиною рази, у парі із N U п'ятдесят три у два рази, із N C шістдесят п'ять U H E у два рази. Сам ремінець широкий, перфорований, дуже міцний і з силіконовою вставкою. Практично зараз всі ліхтарі від компанії Nitecore комплектуються саме такою пов'язкою. Тобто, ось подивіться, N U сорок три, у нього така сама пов'язка. Тобто ви можете просто зняти ліхтар N U сорок три, наприклад, із свого кріплення і відразу причепити на цю пов'язку, зафіксувати на цій пов'язці, під'єднати через кабель і користуватися. Як ви зрозуміли, тут знаходиться кнопка, з допомогою якої ми бачимо, скільки заряду батареї. Як бачите, зараз заряджена повністю. Індикатор, до речі, десятиступеневий, що буває дуже-дуже рідко на повербанках. І є також анімований сигнал. Якщо ви одягаєте ліхтар, наприклад, ось зараз покажу вам. Тобто ми зараз знімаємо цей ліхтар N U сорок три із свого кріплення. Ось так знімаємо ліхтар. Дивимося, де розташований порт, і цією стороною до кабеля.
Ось так виглядає ця система вся, як бачите. І е, чіпляємо до ліхтаря, тобто розвертаємо отак порт, щоб відкрити. І з допомогою цієї прищепки фіксуємо кабель у порту. Тож фіксуємо ще й тут, тобто, щоб кабель був зафіксований і біля повербанка, і біля ліхтаря. І що ми бачимо? Що ліхтар почав заряджатися. Тобто, якщо ліхтар під'єднаний до цього повербанка, він працює напряму не від своєї батареї, а саме від цього повербанка. Якщо ви вмикаєте ліхтар, то ліхтар зараз буде працювати напряму від повербанка, не чіпаючи своєї батареї. При цьому, якщо він у вас на лобі, ви їдете, наприклад, на велосипеді, ви можете вімкнути анімований сигнал з допомогою кнопки. Для цього її треба утримати. І ось такий сигнал анімований двох типів. Коротке натискання, він односторонній і двохсторонній, як бачите. Його дуже далеко видно. Я покажу вам це в аутдорі, наскільки далеко видно такий сигнал. Тож, друзі, розташовуємо маяк ось тут. І зараз я відійду на сто метрів, подивлюсь, як його буде видно із такої відстані. Тож, друзі, я зараз відійшов на сто метрів від маяка. І подивіться, наскільки добре його видно, навіть на такій відстані. Я спеціально приблизив, щоб було помітно. І також натисканням і утриманням ми вимикаємо такий сигнал. Це максимально зручно, друзі. Тобто ось так це виглядає все у зборі. Тобто на голові ліхтар буде виглядати ось так. Звичайно, що можна під'єднати не тільки цей ліхтар і не тільки Nitecore. В більшості, звичайно, фіксація призначена саме для Nitecore. Як бачите, воно зачіпається за спеціальний бортик на ліхтарі. Але підходить також і для інших ліхтарів. У Nitecore у самих дуже велика лінійка таких ліхтарів. Тобто це всі ліхтарі, у яких порт знаходиться збоку. Ви можете під'єднати до цього повербанку. Але, звичайно, якщо це якийсь ен ю двадцять один, там ремінець вужчий. Хоча, ви знаєте, його можна також посадити на, навіть на такий широкий ремінець. Навіть такий ліхтар, як ен ю двадцять один. У мене, на жаль, немає, щоб попробувати, але думаю, що він також стане. Ну, а так підходить до е, практично всієї серії ен ю з акумуляторами вісімнадцять шістсот п'ятдесят вбудованими. Також підходить до всіх ліхтарів від Nitecore із акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят з'ємним, тобто ен сі шістдесят п'ять, ен сі шістдесят. От зараз ми і спробуємо. У мене є ліхтар ен сі шістдесят, також спробуємо його сюди надіти. Тобто, дивіться, друзі, це ліхтар ен сі шістдесят ю ейч і, і в нього ж такий же ремінець, як бачите, дуже схожий. Також знімаємо.
Все, наділи ліхтар. І тут також порт знаходиться збоку. Відрізняється лише тим, що він закритий гумовою заглушкою. Відкриваємо гумову заглушку. Але принцип той самий, тобто ми також фіксуємо тут на прищепку. Як бачите, тут все для цього призначено. Ось так раз. Як бачите, він також зацепився за портик. І таким чином зафіксувався. І, як бачите, відразу також пішов заряд. Тобто ліхтар, якщо я зараз ввімкну, працює напряму також від цього повербанку. Тобто також можемо так зафіксувати його. Також включити анімацію, двохсторонню анімацію, односторонню анімацію. І також можемо користуватися цим повербанком. І також, друзі, як ви зрозуміли, ви можете від'єднати цей повербанк, просто вийняти його з кріплення і користуватися як звичайним повербанком. Не дивлячись на те, що в нього лише один порт, він буде дуже функціональним і дуже компактним. Також не забувайте про його водонепроникність. І, звичайно ж, друзі, ми проведемо тест на потужність даного повербанка, на вхід, на вихід, чи дає він ті обіцяні нам двадцять сім і тридцять ват. Ось так заряджається даний повербанк. Струм заряду три ампери при дев'яти вольтах. Тож, друзі, ввімкнемо на зарядку телефон і побачимо, скільки ж видає даний повербанк. У даному разі, як бачите, майже двадцять дев'ять ват. Не майже, а більш ніж двадцять дев'ять. Тобто те, що обіцяно, що він видає тридцять ват, так і є. Це, мабуть, найшвидший повербанк, що в мене був. Вага даного гаджету в повному комплекті, як бачите, двісті п'ятдесят один грам, ну майже двісті п'ятдесят два грама. Вага самого повербанку сто дев'яносто один і сім грама. Тож, друзі, який висновок по даному гаджету? Як бачите, надзвичайно корисний гаджет. Тобто ви можете користуватися ним для того, щоб збільшити ресурс вашого ліхтаря. І можете також використовувати як окремий повербанк. Дуже широкий функціонал, водонепроникність. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!